Друзі, доброго всім благосного дня! Мене звати Богдан, і сьогодні ми будемо говорити про гриби. А саме про один такий унікальний гриб, який росте іменно на нашій землі. І називається він лисичка. Іменно проста лисичка, яку ми всі знаємо, її маринуємо, смажимо, їмо, вона дуже смачна, тушкована, але мало хто знає, що вона має унікальні антипаразитарні властивості. По суті, це єдиний природній метод, який здатен виводити усі типи паразитів. Паразитів є доволі багато, але є три основні групи. Це такі як круглі, плоскі і спіральні. Якщо круглі можна вивести ще там плюс-мінус травами і тройчаткою, то от спіральні і плоскі надзвичайно важко вивести. Їх не здатне вивести ні трави, ні навіть фармацевтичні препарати. А лисичка завдяки унікальному полісахариду хінаманоза, яка знаходиться лише в ній, виводить усі типи паразитів, тобто прекрасно з цим справляється. Тому що люди, по суті, заражаються паразитами з різних причин: недотримування гігієни, купаються в брудних водоймах застояних, їдять велику кількість риби, відповідно контактують зі своїми домашніми улюбленцями і тому заражаються паразитами. Паразитами, я хочу сказати, заражена практично люба людина, яка би не харчувалась там ідеально, не ідеально, паразити все одно будуть в кожному з нас. Але це вже в залежності від способу життя. Люба людина заражена, але в більшості круглими паразитами, які являються не настільки небезпечними. Ось. А от самі небезпечні – це плоскі та спіральні. З ними вже практично ніщо не справляється, ні фармацевтичні препарати, але от лисичка – єдиний природній метод, можна було би от подумати, все є по суті в природі. Потрібно просто знати і вміти це правильно використовувати. Допустимо, такі паразити, як аскариди, буквально поселяються в печінку і потрібно їх звідтам якось виводити, і їхніх личинок також. Лисичку, знову ж таки, вживаючи її, ми будемо здатні вивести і позбутися іменно від аскариди і, відповідно, від інших паразитів. А потрібно розуміти ще певні тонкості. От сам полісахарид хінаманози, як взагалі його отримати, яка має бути лисичка, як її правильно заготовити, висушити. Оце надзвичайно важливий нюанс, тому що не кожна лисичка буде мати оці антипаразитарні властивості. Тому що банально, якщо ми посмажимо чи замаринуємо лисичку, все, всі її корисні властивості просто втрачаються. Ось це вже просто банально як їжа, без користі. А лисичку потрібно висушувати при правильній температурі. Тобто, якщо ми висушуємо лисичку при температурі не вище 37 градусів, то хінаманоза зберігається. Відповідно, ми спокійно можемо її вживати, використовувати, і це дасть хороший ефект проти паразитів. Але ще важливий момент, що от в фунготерапії, це цілительство грибами, потрібно розуміти важливі аспекти. Потрібно визначити спочатку ситуацію, проблему зі здоров'ям, яка є в людини. По-друге, визначити дозування. Це знову ж таки Від ваги і від самої безпосередньо проблеми і ті паразити, які можуть бути в самій людині. Відповідно, визначається дозування, людина вживає цю кількість лисичок, висушених при правильній температурі. Ось, і відповідно також кількість часу може бути різною. Тобто це може бути спочатку місяць часу, як профілактика, якщо є серйозні проблеми або дуже багато паразитів, лишня вага, то лисичку можна вживати 2, а то і більше місяців. Тобто, щоб дійсно максимально очистити свій організм. По-друге, лисичка ще й відновлює печінку на клітинному рівні. Тобто, якщо у вас є якісь проблеми з печінкою, ось, допустимо, жирна печінка або дуже багато токсинів, тому що печінка – це знову ж таки орган, який працює як фільтр. І якщо людина їсть дуже багато шкідливої їжі, фастфуд, холестерин, алкоголь, то печінка буде на себе брати оцей основний удар і всі токсини будуть зберігатися в ній. Лисичка, знову ж таки, за допомогою полісахариду хінаманози буде не лише виводити паразитів, але плюс і відновлювати нашу печінку на клітинному рівні. Ось такий унікальний гриб. Якщо не знали, пишіть, будь ласка, якщо знали також, буде цікаво дізнатися, скільки людей загалом знали про такі унікальні властивості такого, здавалося би, простого гриба. Ось, здоров'ячка вам і хорошого благосного дня!